Так, дивіться, ребята, і увага, важне відео про папи і мами. Все про папи і мами. Дивіться. Що таке папи і мами? Папи і мами — це у нас штекери живлення. І це у нас гнізда живлення, гнізда, дирочки наші. Да? Оце мами, це папи. Так от, щоб ви знали все про що. Чого? Того, що зараз багато людей настраює собі інтернет без світла, кабелями, переходниками і так далі, всякі до роутера. І всі ці роутери ніякий виробник не вказує в себе на сайтові, який розмір оцього гнізда, який треба всунути. Є розповсюджені стандартні гнізда, але є дуже багато нестандартних. І для того, щоб кожне під тебе підібрати, ми не можемо телепортуватися до тебе в квартиру і подивитися, що там у тебе, який міліметраж. Якщо в тебе є отакий прилад, все упрощає. Ти просто береш і міряєш, ось, дивися. Хопа, ось, дивись, 5,4 мм, да? Оце називається 5,5 мм. І ти хопа такий внутрі, ось раз, ось, поміряв. Ой, щас. Внутрі ось 2,1 мм. І ти поміряв, ти знаєш, якщо в тебе такого штангеля немає, то, ну, звісно, важко. Можна лінійкою прикинути. Можете взяти чисто лінійку, отак і прикинуть ваше гніздо, да? В міліметрах кинуть, отак. Ну отак один глаз затулюєш, ага, 5 міліметрів, десь 5-міліметровий у мене. І внутрішня дирка, отак підставляєш і дивишся, скільки вона затуляє. Ну десь 2 мм десь затуляє, да? Дивишся, що 2 мм. Ну, я вам покажу, по-перше, самі розповсюджені і покажу, що як до чого. Дивіться, стандартні оці кабеля для інтернету. Пішли, я покажу кабеля. Стандартні кабеля для інтернету від павербанку. Вони мають розмір і 9 вольтові, і 12 вольтові. Стандартно вони мають розмір 5,5 мм на 2,1 мм внутрі. Оце ось такий розмір, який я тільки що показував, поняли? Але буває в людей нестандартне. І бувають різні розміри, взагалі різні моделі. Скільки виробників тих роутерів є куча. Практично усі прилади ОНУ, оці оптичні термінали в частних домах, вони стандартний оцей вихід мають. Тобто стандарт 5,5 на 2,1 туди входить прекрасно. Роутери отакого типа теж стандартний виход мають, прекрасно все підходить. Але бувають нестандартного типа. Нестандартного типа бувають, значить, оце роутер 9 вольтовий, як бачимо, це стандартний ось у нас. Пожалуйста, LB-Link. Ось береться, вставляється, все прекрасно, бачите? Вот. Тоді, але є, наприклад, роутер у мене нестандартний. Дуже часто нестандартні зустрічаються в звужене гніздо. Звужене. Звужене — це у нас 3-міліметровка там іде. Поняли? Там вузьке гніздо, зараз я його покажу. Ось на прикладі вузьке. Вузьке — це ось таке ось гніздо, дивіться, ось воно. 3,3 воно йде, типа, ось о, 3,3 наружа міліметра. І отут внутрі обично 1,4. Щас.
Та блін. Ну, коротше, ви поняли. Ось, бо тут ще не вдається її захватити правильно. Оце до такого ось роутера. Оце воно підходить, бачите? Ось це роутер, який має вузьке гніздо. Зразок. Але це все хорошо, коли в тебе є штангель і все. Але <clears throat> люди у нас не мають можливості. І якщо ви не маєте можливість скинути нам ваші прилади, розмір вашого гнізда, да, розмір вашого папки, то, звісно, ми не можемо вам отак от фонаря підібрати. Ми вам стандартно надішлемо стандартні кабеля. Якщо у вас не стандартні, то попросіть вашого знайомого, ще кого-небудь, щоб узнали, який розмір. Тому що розмірів цих взагалі, якщо розібратися по всім цим гніздах, їх дуже багато. Понімаєте? Їх більше десятка тих розмірів усі. Наприклад, привожу приклад. Є розмір 5,5 знаружі, дивіться. Є, буває наружа 5,5. Ось бачите, два кінця. Казалось би, вони однакові, да? Але оцей 5,5 і цей 5,5. Бачите? Але внутрі, якщо внутрі помірять, в оцього отвір 2,1 мм, а в оцього отвір 2,5 мм. Ну, тут 2,6 розтягнулося. 2,5 там взагалі. Поняли? Оце 2,5 мм, а це 2,1. Ось покажи разницю між ними. Бачиш, яка? Разниця, казалось бы, маленька, да? Но ось зараз покажу, в чому разниця. Дивися. Наприклад, ось у мене в роутері дирка. Ось у мене мамка, да? Ось о. На 2,5. От именно отут, в даному випадку, ось тут. В мене тут 5,5 мм, а внутрі цей штир 2,5 мм. І він металічний. Він не на пружинках, а він чисто метал, поняв? Його не зіжмеш. І з-за того, якщо я на нього питатимусь насунуть 2,1, він не насунеться, того що на штир не налізе 2,1. Поняв? Дивись. Як ти його не піхай, ти його не туди не запихнеш. Хоча вроді би він влазе, але не запихається. Це із-за того, що внутрішнє отверстие не совпадає. А ось 2,5 беру. Понимаєш? Хоча вроді би візуально вони похожі. І ці всі такі тонкості ми, як продавці, не можемо телепортуватися і вам підібрати по фотографії. Тим більше, коли, наприклад, скидають отаку ось фотографію, ось таку, то, ну, як сказати, я звідси розмір цього гнізда не можу представити в штангелі. Ну, скільки це? 10 мм. Ну, скільки це, розумієте?
На глаз. Тут можна тільки предположити, що там у вас знаходиться. Чи у вас там стандартне, чи нестандартне. Возможно, у вас такий рідкісний штирьок, що не 2,1, а 2,5. Тоді вам достатньо даже отакого. Якщо умієте пересаджувати, ви можете просто взяти стандартний кабель, взяти, одрізати оцей кабель і насадити насадку нужного розміру. Насадка ця, звісно, припаюється, треба, щоб паяльник вдома був, поняли? І проводки припаять. Перед цим можна насадку поміряти в роутер, якщо вона влазить, ось дивись. Ой, блін. Щас, ось у мене 2,5 гніздо, я поміряв такий, дивися, стандартний кабель для інтернету, як бачиш, не входить. Не входить. А оцей входить, я такий, о, входить, все, взяв, тепер одрізав, пересадив. І тоді буде підходити. Ну це рідко случається, не буває. І тоді такі случаї нас роблять винуватими, що ми не поміряли в людини вдома, на другому кінці України, бо ми через нову почту працюємо. Яке там гніздо? Так от, розмір гнізд і оцих папок лягає на вас. А ось гніздо стандартне, 2,1. Ось сюди все впихається прекрасно. Ось бачиш гніздо. Ось. Сюди впихається кабель, а от в оце гніздо вже не захоче йти. І так далі. Так що слідкуйте, і я вже казав, попереджуйте, якщо у вас не стандартні гнізда, то попередьте, будь ласка. Стандартне я показав. Стандартне 5,5 на 2,1. Оце воно стандарт є еталонним. Буває, переходники продаються, буває, продаються набори насадок. Але ці набори там по 400-500 гривень. Ну, типу, поняли, типа отакі ось ряди із насадками, такі дрррррр, такі різні під всі види, да, щоб можна було пересаджувати. Ну ці насадки там вони і поштучно не дешево стоять, смотря який розмір, і набором теж не дешево. Саме дешевше і саме проще, це якщо не стандартне, це купляти отакі ось штирки. Вони недорого стоять, їх пересадив сам і все. Я думаю, якщо паяльник вдома є, взяв, пересадив за 5 секунд. Або ми зразу на магазині можемо пересадити. Тільки для того, щоб нам пересадити, нам треба бути 100% увереним або вам увереним, що у вас отаке гніздо. Поняли? Ну, то таке. Так що звертайте на це увагу, будь ласка, коли ми підбираємо для вас інтернет для дому, щоб зробити інтернет без світла.